Доброго ранку, любі мої малята. Ви вже прокинулися? Добре. Дітки, сьогодні у нас з вами дуже цікава і повчальна тема заняття. Називається «Мінна безпека з песиком Патроном». Ну що, тоді починаємо? Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Ось погляньте на цей пакуночок. Дітки, як ви гадаєте, можна треба брати оцей в ручки подаруночок? А чому не можна? Так, тому що до цієї цікавої іграшки прикріплений геть негарний подаруночок, міна, яка може вибухнути в ваших ручках. Можна трогати такий подарунок? Ні, не можна. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб в людей життя забрав. Дітки, можна брати в руки ось таку міну? Ні, не можна. Ось, бачите, що може трапитися, якщо брати такий небезпечний предмет? Ні. Пес Патрон вам розповідає, що не можна брати ось такий предмет в руки. А зараз, дітки, я пропоную вам передивитися мультфільм, який називається «Лісовий скарб».
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся. Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Порятунку. Слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі. Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо ти побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин, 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 телефонуй сто один.
Ну що, дітки, вам сподобався мультик? Так, він дуже повчальний. Ось якщо ви побачили міну, обов'язково відреагуйте так, як відреагував ось цей хлопчик. Ні в коєму случаї не підходьте до неї, обов'язково відійдіть на небезпечне, на безпечне місце і покличте на допомогу дорослих, щоб вам допомогли. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Безпечно, небезпечно». Ось перед вами ви бачите зображені предмети. Зараз ми з вами розмістимо їх безпечні в одну сторону, а небезпечні в другу сторону. Добре? Домовились? Ну що, починаємо? Так, якщо ми побачили вибухівку, це безпечно чи ні? Так, це небезпечно, молодці. Якщо ми побачили комп'ютер, що це безпечний у нас? Так, це безпечний предмет. А ось ви бачите перед собою ракету. Вона безпечна, дітки? Ні, небезпечна, так, молодці. Книги, дітки, безпечні? Вдома у вас книги є, вони лежать безпечні? Так, вдома книги лежать безпечні. Так. Бутилочка з водичкою безпечна, діти? Ви п'єте водичку, безпечно? Так, безпечно. Ведмедик, яким ви вдома граєтесь, тільки вдома. Безпечно? Безпечно, ага. Граната в нас була. Граната небезпечна? Ні, правильно, небезпечно. А ведмедик, дітки? Ведмедик безпечний вдома. Снаряди. Діти, це безпечно чи небезпечно? Ні, небезпечно. Молодці, дітки, ви правильно все зробили. Ви знаєте, да, що от вибухівка, ракета, граната, снаряди – це небезпечно, це дуже небезпечно. І з цим гратися зовсім не можна. А зараз я вам пропоную трішечки розслабитися і зробити руханку.
Щаслива ніжна, як співаєш ти. Наша Україна несправіма вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Дуже, тобі я все знаю, і добре чую, помічник для зе ес у. Хочуть нас бояться, і Йому вручив, а його службу через нагороди. Папа-папа, наш золотий, вороги бояться, умілий крутий. Папа-папа, герой дороги, відважний, сміливий, найкращий та крутий, відважний, сміливий, найкращий та крутий.
Ну що, дітки, вам сподобалась руханка? Трішки відпочили? Ну, а тепер продовжуємо далі. І давайте ми з вами зараз повторимо правила поводження з небезпечними знахідками від нашого песика Патрона. І головне, дітки, правило, якщо ви побачили незнайомий предмет, не підходити до нього, не чіпати його. І треба обов'язково сказати дорослим про це, щоб дорослі зателефонували за номером сто один. А також, дітки, відійдіть від цього місця якомога далі і покличте дорослих. Зрозуміли? Якщо ви десь щось побачили незнайоме для вас, не підходите. Домовились? Обов'язково.
В жодному разі, дітки, не торкайтеся підозрілого предмета і не наближайтеся. В жодному. Це, це дуже небезпечно, дітки. А зараз я вам пропоную ще пограти в одну гру, яка називається «На що схоже?». Що це, дітки? Так, це бабочка. А ось це, діти, міна, яка дуже схожа на бабочку. Так, дітки, дуже схожа. Хоч нам це й нагадує красивого метелика, це дуже небезпечна міна. Вона невелика, розміром як долонька, може бути зеленого або коричневого кольору. Ця міна може вибухати, якщо до неї хтось доторкнеться, або навіть сама по собі раптово. Тому наближатись до такого поганого метелика дуже небезпечно. Ця міна може сховатись у траві, біля кущів чи під будинком у тих містах, де була війна. Запам'ятали, дітки? Далі дивимося. Що це в нас? Граната, так, яку ми полюбляємо їсти. А ось небезпечна граната. Цей предмет називається граната, бо схожа на фрукт гранат, який ми добре знаємо. Тільки ця граната небезпечна для людей, адже замість ягідок у неї механізм, що вибухає. Такі гранати не ростуть на деревах, як плоди, але їх можуть підклеїти до стовбурів, заховати серед трави, кущів, в парках, лісах, на майданчиках чи навіть у побутових предметах у тих містах, де велись бойові діти. Запам'ятайте, будь ласка, діти, це. Ось що ми ще бачимо. На картинці ви бачите піротехнічну осколкову міну направленої дії. Вона дуже схожа на безпечні предмети. Ось, наприклад, якось на цю музичну колонку, чи старий телевізор на ніжках, чи радіоприймач, чи маленьку сумочку, чи гаманець. Варіантів для порівнянь може бути дуже багато. Ця міна розміром з книжку зеленого кольору. Вона може бути на землі, чи на деревах, чи навіть парканах, Підходити до такої міни і тим паче чіпати не можна в жодному разі. Потрібно обережно відійти назад та повідомити дорослих. Запам'ятали, дітки? Отже, дітки, обов'язково не підходить до небезпечних предметів, не чіпати їх, обов'язково повідомляти дорослим, і ті вже зателефонують за номером сто один. Я, дітки, сподіваюся, що ви все зрозуміли. Пам'ятайте, будь ласка, про свою власну безпеку і не торкайтеся підозрілих предметів. Ну що, вам сподобалося, що приготував сьогодні для вас песик Патрон? Я сподіваюся, що так. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей. Бережіть себе, будь ласка, дітки.